Вона пережила окупацію, зустріч з ворогом і через війну поставила на дворічну паузу справу всього свого життя. Та все ж не опустила руки. Переселенка з Херсона Анна Лісова відкрила в Івано-Франківську власну книгарню. До повномасштабного вторгнення вона мала мережу магазинів у рідному місті і займалась цим близько 30 років. Зараз же там залишилась одна невеличка діюча книгарня. Щоб через постійні обстріли не втратити решту літератури, вирішила перевести її до відносно безпечного міста і вже тут продовжити свою роботу.
На початку квітня прямо по адресу мого офісу складу прилетіла ракета. У мене там було пошкоджено дах і так далі. Ми там дуже важко потім зайшли в офіс. Коли зайшли, то побачили, що все там від цієї хвилі вибухової там попадали всі там світильники, десь там потолки, все, що було там на стінах і так далі. Армстронг потолок, ну, тож потолок впав. Тож я побачила, що йде руйнування, і зараз ми маємо загрозу фізичного знищення книгарень, фізичного знищення книжок.
Найбільше у книгарні, каже Анна Лісова, освітньої літератури для дошкільнят, дітей і підлітків. Проте знайти щось цікаве для себе зможуть і дорослі. Тут для них є примірники з психології, саморозвитку, різноманітна художня літератури, як авторів класиків, так і сучасних. І все це тільки українською мовою. Адже ще у Херсоні активно пропагували рідну культуру та книжки. Та під час окупації, зізнається, це виявилося неабияким викликом. Продавати україномовні книжки стало дуже небезпечно. Окупанти не один раз погрожували знищити її книгарню.
Ну, неможливо забути, коли заходять в магазин і бачать, у нас стоять ЗНО жовто-блакитного кольору, посібники, підручники, ну і так далі, там багато видавництв. І воно стоїть так на поличці, і це воно як український прапор виглядає. І коли вони заходять і починають просто викидати ці книжки з полок і там кричати: "Я зараз тут все спалю", і там визивають, там зараз поїдете на підвал, там, і, ну, оце було страшне. Бігають, історія України, у нас так підручники стоять, історія України, то нема вже взагалі такого, що ви там продаєте, там, ну, тож, і починають там викидувати ці книжки.
Та лише на одній книгарні Анна Лісова зупинятися не збирається. У планах відкрити й інші у різних мікрорайонах міста. Та попри це, понад усе мріє про перемогу України, щоб якомога швидше повернутися до рідного Херсона і відновити свою повноцінну діяльність там. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.